Збірна України в шостому турі зустрічалася з збірною Росії, і кожна зустріч могла стати вирішальною, але не кожна таки стала, тому що зіграли таки два два, і ми пробіжимося по цьому. Анна Музичук на першій дошці отримала хорошу позицію і таки реалізувала свою ініціативу дебютну і перемогла впевнено на першій дошці. Жукова також отримала дебютну перевагу, потім навіть пішака виграла, але прозівала нескладний дебютний удар, і вся справа завершилась нічиєю. Ну, головного тренера Бродського, звичайно, немає жодних підстав радіти. Йому, йому належить зробити з цього висновок. Ось позиція, близько якої вже і визнала свою поразку росіянка, і рахунок тоді став на користь збірної України. А ось зустріч, в якій Росія таки вдарила, вдарила, і вона тиснула прямо з дебюту, але в певний момент могла зробити відчайдушну спробу, так скажемо, врятувати, але цього не сталося. І ось загальне враження від гри в цьому матчі, коли з, ну так скажемо, з рахунку три один рахунок стає два два, по суті. Тому що було дійсно виграно на другій дошці, і пішак, все ж таки зайвий пішак, і перевага на третій дошці. Тож хоча б два з половиною на півтора мало вигравати. Тож маємо те, що тільки Костенюк засмутили, Гуніну за її безнадійну позицію, там, де нам не вистачало чотири пішаки і мало не вистачати потім ще більше. Вона врятувалася. А Жукова також врятувала Горячкіну. Тож з рахунок останньої дошки Гіря Ольга обіграла Ушеніну два два. Китай несподівано зіграв два два з Румунією. Це подарунок. Ну і тут саме цікаво, що потім наступного матчі також два два. От Грузія, яку назвала одним з лідерів, зіграла два два з Азербайджаном. А полячки ж доволі небезпечні, таки виграли у В'єтнама три один. Індія також хороша збірна, обіграла Латвію. І ось ми бачимо, збірна Америки виграла у турків. Ну а далі там на збірні не так сильно цікавлять.
Ну от тут Росія і Україна мають по... Оскільки по дванадцять очок мають. Польща, Румунія, Індія, Узбекистан та Китай по десять, і вони разом з США та Нідерландами дихають у спину. В першій партії е, грали англійський початок, Анна Музичук проти Костенюк. Слон це п'ять. Ну, цей вихід слона він пов'язаний з тим, що можна стукнути пішака на е п'ять. Тобто, якщо на хід пізніше, так, зробити хід слон жі два, то де шість і вже кінь е п'ять немає, і слон тут вже цілком слушно стоїть. Кінь е п'ять. Кінь е п'ять, якщо буде зіграно, то зіграє де чотири. Шахи немає, кінь на це три закриває. І виходить сутичкою за центр, таким чином виграють білі, так? Якщо слон де шість, то є отакий ще пінок слона, це п'ять. І на слон сім дає, і тут коню нема куди діватися. Тут просто ферзь може виходити, і на відміну від Будапештського гамбіту, тут же його конкретно пінають. Там пішак на жі сім буде виснути, так? На де шість можна просто вже одразу бити. І на це де тут уже можна і до пішака приглядатися. Ну, насправді тут є і кінь де п'ять, щоб слон на еф шість не вийшов. І позиція тут має, ну, на цей хід уже є ферзь жі сім. Так, слон еф шість, кінь еф шість. Так що повний порядок. Тож дивимося. Кінь е п'ять, слон еф два. Це все теорія, кінь е п'ять, е чотири. Слон відкрився, захистив пішака це чотири і в центрі. Тут це п'ять не такий гарний хід, тому що все одно де чотири потім зіграють, буде слабкий пішак на де шість. де шість, де чотири, слон же чотири. Ну, цей хід я не знаю, о, наскільки гарно це вимінювати. Кінь це шість, тура де один. Ну, позиція нібито рівна. Король жі два, тура вісім. На чорний крест ставиться з того, що є пішак на жі три. І не треба грати а шість, щоб було відв'язки. Тому що якщо слон стане на жі п'ять, так, от, якщо тут він стане на жі п'ять, то, то можна зіграти а шість. І слона чотири немає, бо тут впирається в пішака і буде втрата слона. Тож є певні тут вигоди. А тепер вже слон жі п'ять загрожує зі здвоєння пішака, бо вже ферзь підключився до удару на еф шість. Слон е три, ну, в принципі, рівна позиція, до того ж тут у слона так поставлено е три, тут можна ж і, і вжалити по цій лінії, так?
І що, це буде зайвий пішак чи ні? Кінь еф шість. Кінь б'є де шість є. Ну, кінь еф шість це... А, і тура залазить на другий ряд, отак. Тура і два. А, а кінь де шість? Кінь де шість є ферзь де шість. Так, просто навіть просто ферзь де шість. І король послаблюється, а відкри... і ще відкривається лінія D. Ну тут набагато легше вже буде грати чорним, ніж в такій позиції. Так, ферзь сі сім. Слон два. Тепер вже не кінь е чотири, буде просто тура е один, і це буде втрата коня на зв'язці. Ось таким чином прогавили свої можливості чорні. Ферзь де сім, тура е один. Кінь же чотири, оце було незрозуміло. Ну, слон відійде просто. Коня. Коня щось збісилося. Кінь же чотири, кінь бе чотири. Нічого страшного, ж трошки відходить. Кінь це два не буде вже віделочки. Це шість. Охо-хо. Кінь себе добровольно виключив з гри. Кінь стояв собі нормально на це шість. Як на тобі. А три, кінь шість, ну і тут. Так, оце е п'ять, це ж цікаво, так? е п'ять і з конем на же чотири величезні проблеми. Аж три просто загрожує. Так? На, на взяття тут просто буде взяття і ферзь під ударом треба відходити, а тоді кінь втрачається. Не, не так прям, а точніше отак от втрачається. Так? М-м, а якщо відійти якось ферзь сі шість, то тоді тура де шість. Так, а якщо ферзь це вісім, то і шість є. І це не простий хід, тут ще й віделочка загрожує. Так, на кінь шість взяли, король еф сім. І з королем проблеми, так? Тут просто можуть вже бити на еф шість і роздягати короля. Крім того, загрожує просто банальна віделка на де шість. Отакий прорив в центрі. Неприємно, так, для чорних. аш п'ять, вимушений хід, аш три, кінь шість. Ну що, просто вже на аш п'ять можна забрати. Да, забрали на аш п'ять, тура шість. Дивний хід. Забрали. Ферзь два, ще й ферзів хочемо поміняти. де п'ять. Ферзь чотири.
Ну, тут вже близько до виграну. Конем тут там, звичайно, краще не бити, там на бе два вісне пішачок. жэ чотири в такій редакції розміняли. Кінь заблокував поки що пішака, але це ненадовго. І де шість. От таким чином вирішили організувати прохідного пішака. Кінь де п'ять, кінь таки тримає пішака. Тура де чотири. Ну, вся біда тут чорних в тому, що за рахунок крайнього пішака ця позиція виграється, так? Король це не еф чотири. От навіть зараз би помінялись би. Умовно кажучи, як там зіграли білі? Отак зіграють. Кінь е сім. Так. Король еф чотири, король еф шість. І тут просто, ну, можна насувати пішаків цього фланга, там, наприклад, бе п'ять, аш чотири. На короля шість можна навіть одразу віддати пішака. О, як там? Захистять цього пішака? Ну, побігли до них. До цих пішаків побігли. І тут о, навіть просто банально забрати, і потім цугцванг. Все, два зайвих пішака без питань виграно. Так, король еф чотири, кінь де чотири. І просто починаються ці танці. І кінь це сім закінчує боротьбу, бо боротьба за пункт е вісім виграна. Так, тут стає просто ферзь. Наступна хода. Ну, можна дати ще шах, так. На це можна навіть його просто побити і зробити ферзя. Все тут ясно. Дивимося, що сталося на другій дошці. На другій дошці розіграли Грюнфельда. Отаким чином хочуть перейти в Зіміша, але все відбувається в руслі Грюнфельда надалі. Кінь це шість, тут починають одразу тиснути на пішака де чотири. Не бояться всяких ні де п'ять, ні слон бе п'ять. де п'ять і еф чотири. Ну це еф чотири не так гарно виглядає, так? Другий поспіль хід пішаком, крім того, є просто кінь жі чотири. І у слона тут нормальних полів немає, так? На слон де чотири вже буде е п'ять. І нема взяття на проході, оскільки провисне слон просто, так? Просто провисне слон. А на еф тут просто стане кінь. І це все буде дуже сумно для білих.
Кінь жі чотири, слон бе п'ять, слон де сім. І на зв'язці тут від'їдають коня на жі чотири. Ну, мабуть, на це йшов розрахунок, просто знищують шахом захист коня і відігрують фігуру. Позиція тут білих не настільки приємна. Так, слон хоче стає на цю велику діагональ, тура відходить. Але білопольний слон, він багато чого вартує, він заважає зробити рокіровку. Він контролює поле еф один, плюс е- слабкі поля білі в таборі. еф п'ять, ну це просто взагалі жахливий хід. Ніщо не атакує, а ферзь де сім тим не менше зіграли. Кінь еф три і просто виграється пішачок отаким чином. Тут можна було зробити три нулі, так? Але для чогось було зроблено слон де три, хоча в цілому це нормально. Ферзь б'є еф п'ять, кінь е п'ять атакують слона, але просто слон пішов. Рокіровка, кінь де п'ять, просто збирають урожай, так, уже два пішака виграли. Це чотири, кінь бе чотири. Ну, загрожує мат банально. Тут нема що аналізувати, тут взагалі якесь маячня відбувається, одним словом. Кінь де чотири. Чорні тут не розвинаються, білі щось коять аш три. Ну от ферзь жі вісім, ну це просто геніальний хід. Нічого не на е чотири поставить. Геніальніший хід. Ферзь там з кутка стріляє пішака це чотири. Ферзь це чотири, це шість. Ну поки що пішака це шість не можна бити, там кінь на е п'ять допомагає. Слон а шість. Ну, слон б'є це чотири. Ну, нормально, виграна все одно позиція. От нащо було <laughs> забрати цього пішака, я не знаю. Король бе п'ять, слон де п'ять. жі чотири. Король F... Тура, нічого собі, тура еф сім, ну це щось таке. жі п'ять. Ферзь жі шість. Король один. Оце так. Кінь де три. Тура е шість. Але це під виделку, так? Кінь це п'ять, ферзь бе чотири. Не знаю, бе шість піти просто так. Загально укріпляючий хід. бе шість, щоб на бе сім не провісли, і все. Пора здаватись. Але ні. Матеріальні переваги таки спокусили чорного короля. Він вирішив з'їсти туру на шість і після ферзь бе сім йому ще й до того ж стала шкода туру на де вісім. Так, тут можна було якось зіграти, не знаю. Тура де вісім навіть. Чи кінь де вісім. Ой, перепрошую, тура де вісім це ще тут. Так? Якось ферзь аш п'ять. Ну там тура, наприклад, відходить.
Забрали тут, і тут що удар не проходить на це шість. Ні, тут просто подвійний удар буде. А на тура де три. Що, можна взяти тут? А кінь це шість. Кінь це шість, це вже відкрилася тура, так? І це вже все. Це починають контргру. Ось в чому справа. Ферзь аш п'ять. Відкидаю туру з останньої лінії, і тоді вже може відкритись тура. Але туру стала шкода. І просто кінь шість. Марія Музичук віддала партію. Так, віддала. Просто тут вічний шах. Поле вісім забирає одна єдина фігура, яка залишилась у чорних, так. І велика матеріальна перевага не рятує від вічного шаху. Третя дошка — це ще одні втрачені надії, втрачені сподівання. Тут грали московський варіант чи антимосковський. Важко сказати. Д Ц, рокіровка, Ж шість. Ну, слона тут хочуть поставити на цю діагональ, кінь Е чотири, кінь Е п'ять. Отак от цікаво стрілять коні. Коня, ну, коня краще не чіпати, бо тут кінь одразу на два поля буде дивитися разом з пішаком. Слон же сім, еф чотири закріпили коня. бе п'ять ходу немає, щоб замістити пішака це чотири, бо пішак на це шість втратиться. Рокіровка. І білі зі зручностями забирають пішака на це чотири. Тура де вісім, ферзь. Я не знаю, куди йде ферзь. Ну, куди він йде? На бе три тут проситься. Чи на це два? На ферзь один. Ферзь один, він часом хід це п'ять не, не пропускає, так? І що робити з тим конем? Отримувати ізолятор, якщо це де йде, то там, ну, потім можна і, зрештою, і стукнути, і потім бе шість, слон бе сім вийти. А якщо бити... Ой-о, так це що, зівок пішака? Просто ні за що так. Ну, в принципі, те ж саме, що і в партії було. От я зіваю пішака. еф п'ять, кінь це три.
На жэ шість це, це два коні будуть провисати. Ну, хоча можна спробувати, так? Це ж аналіз. І от якісь небудь ферзь чотири не можна бити, так? Коня, тому що тут на аш вісім провисає. Тому треба бити тут, а на це ще є один відвлікаючий удар. На ферзь шість вже заберуть на де вісім. І там ще еф п'ять, там можна і програти, так? Слон еф п'ять зіграти. Слон еф п'ять, кінь еф шість є навіть, так? І подвійний шах нічого не приносить. еф п'ять. Кінь еф шість. І відійти слоном, так, наприклад. На позиція доволі небезпечна. Але чорні мають триматися все ж. Так, еф п'ять. Кінь відійшов, король захистив. Тура стала сюди. А шість взагалі фантастичний хід, не зрозуміло для чого. Це п'ять. Ну, нормальна позиція у чорних. Кінь це шість, правда, оцей от бе п'ять. бе п'ять, кінь це шість. Там просто, мабуть, справа в тому, що будуть дві фігури виснути. Так, якщо побити тут, то і висить кінь, і висить слон. Це будуть одразу дві фігури. Кінь це п'ять. Ну. Ой, я перепрошую, ферзь шість, кінь це три. Так. Ферзь е шість. От, після всього ферзь не один таки сказав своє слово. Пішак виграний. Щось тут таке відбувається. Захистили пішака де чотири, жэ п'ять. Ну, жэ три захистили. Це і все окей. Кінь де п'ять. Кінь де чотири. Ага. Справа в тому, що коня не врятувати. І навіть так не врятувати. Хоча б це тут просто тура де вісім. Шах, король же шість. Да. Ось так от. Побили. І що ж зробила Жукову? Вона побила на еф чотири, дала шах, щоб врятувати коня. Але позиція вже нічийна. От такий втрачений, ну, втрачений реальний шанс. Де оця позиція? Кінь це шість. Ну, реально просто зайвий пішак. Майже як в партії на першій дошці, так? Є реальні шанси на перемогу. Ну, партія на останній дошці. Я навіть не знаю, що вона ілюструє. Прийшли після всього у ферзів гамбіт з ходом а два, а три, так? Знову індійки.
Ферзь це два. Ну, рокіровка ще не зроблена. Тут А шість вже зробили чорні. Побили. Це де є де. Якщо хотіли вони грати схему з а шість, то, то вже тут треба було грати а шість, так? Визначати позицію слона. Це де є де. І а чотири. Ну, де очевидно, жэ чотири, жэ п'ять. Це п'ять. Ну, не знаю, ферзь де сім можна було зіграти і спитати. Там точно буде жэ чотири грати. Рокіровка, я думаю, що для жіночих шахів це нормально. Бачите, два три це було послаблення, якщо збиралось три нулі грати. Ну, в принципі, відкрити лінію логічно. Ферзь де шість. Куди? А куди ферзь де шість? От куди цей хід? Оце проблема. А кінь це шість, що не виглядає? Я не знаю. Уже в цій позиції можете це чотири було грати. Ферзь де шість, король бе один, кінь де сім. Куди цей кінь іде? Це загадка. Куди він йде? жэ чотири. Ферзь сюди стрибнув. Слон е два. Не знаю. Слон е сім, так, можна відійти і в чим питання? жэ п'ять зустрінемо ж. Може аш п'ять зустріти? аш п'ять жэ шість. А чим же жэ п'ять тоді зустрічати? Може вони зустрічають, просто відійти? G H, а ферзь шість у нас є. Тоді ну в чому питання? Туру на це вісім просто треба поставити. Ну, суть в тому, що оцей якось кінь на де сім. Куди він іде? Кінь це шість, нормально, кінь іде на це чотири. Ну, ще б нормально було б а шість, бе п'ять і кінь бе шість, але ж це мільйон темпів. А атака біла вже. Ну, я не знаю, що тут можна сказати. жэ шість отак зіграти. Тепер мусимо вскрити лінію H з темпом, яка займається. Кінь на жэ чотири йде.
Коня таки пустили. А еф п'ять тут зіграти, не пустити коня. Тоді кінь не, на е п'ять іде. Ну ладно. Позиція, звичайно, взагалі ну, фактично безнадійна. От не розумію, а що його загрожує? Ще ж ферзь не став на аш два. О, тепер став. Тура на сім не, не може стати через мат на аш вісім. Король вибігає. жэ п'ять. жэ п'ять це щоб на слон е шість було коли куди втікти королю. Щось фантастичне відбувається. Звільняється поле для сім для тури. Слон де три, ферзь еф шість, тура еф п'ять. Ух ти йо! Ферзь б'є де чотири. Ну це хід, зізналася, не бачила росіянка. Ферзь же два, тура еф п'ять, слон еф п'ять. Що ж це відбувається? Тут можна було зіграти король де шість, так? Або еф шість, вибігти кудись. Або сюди, або, не знаю, сюди може. Та тут навіть просто з'їли пішака. Або ферзь сі три і хочемо збити ферзем. Або при нагоді почати пішака пинати вперед. Ну, не знаю, тут якийсь момент стало краще, так? А зараз тура перекидується на три і стає не так краще. Ой-о! Ну як же так можна? Дивіться. Сюди, туди. Ферзь потрапив під удар. Ще під удар потрапив. Ще тут короля наш роздягають. Який жах. Що коїться? тридцять два? тридцять два, тут дивіться. Опа! тридцять два і хочу бути на бе два. Зв'язка. Що, слон де п'ять? Ферзь еф шість хочемо. Що, шах дадуть? Король де вісім, шах дадуть. О, король це сім. Шах. Ну, страшно, на е вісім а, так? Тоді король де вісім. Ну, не знаю. Ферзь е п'ять, ферзь же шість. Що відбувається? Який жах? Який жах? Що тут відбувається? Ні, це вже мат.
Ну, з втратою ферзя тут все стає ясно. Просто жахлива гра, що в дебюті, що протягом партії. Навіть подарована можливість не була використана. Тож рахунок став два два. Ось така неприємна новина.